Вітаємо знову в нашій серії випусків. Після початкового прориву розпочалася друга фаза харківського контрнаступу, зосереджена на територіях на схід від річки Оскіл. Хоча темпи просування дещо сповільнилися, воно не зупинилося. Українські сили почали форсувати Оскіл ще тринадцятого вересня, а вже до двадцять п'ятого числа створили п'ять ключових плацдармів. Їхня мета була чіткою – оточити стратегічно важливе місто Лимана. У Донецькій області такі підрозділи, як сто третя бригада територіальної оборони та п'ятнадцятий полк Нацгвардії, уже переправилися через Сіверський Донець, звільнивши Озерне та Старий Караван. дванадцятого вересня було деокуповано Святогірськ. Протягом другої половини вересня під контроль України повернулася ціла низка сіл – Яцьківка, Куп'янськВузловий та Новоселівка, ключова точка переправи на північ від Лимана. На початок жовтня загальна площа звільнених територій сягнула приблизно вісьми тисяч квадратних кілометрів. Усе було готове для вирішального штурму Лимана. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити наступну частину, і не забудьте підписатися на канал.